І тим, що бачили глядачі в прямому ефірі?
Ну, дуже багато відмінностей. Там можна коментувати. Там абсолютно інша аудиторія. І от це і є початок тих нових медіа, про які ми всі кажемо. Я навіть там в Європі не бачив, щоб вони таке робили. Вони всі думають, що нові медіа – це платформи, на яких ти доносиш. Телефон – це не є нове медіа. А от те, що кампус робить, оце і є нове медіа абсолютно точно. Ми, ну, по-перше, мови. Різними мовами на одному каналі, ти бачиш на одному моніторі, ти можеш просто міняти мови. Такого неможливо зробити в телебаченні, так? По інших коментарі. А по-третє, ще є молодіж, яка тут є, і вона б не хотіла б це робити і не робила б, якщо б їй не було цікаво. Але той формат інший, не такий, як в ящику. Ще ми посилимо цей формат ось на ночі виборів. Я здаю ідею. Тут працює перший як перший. В інтернеті працює абсолютно інша людина. Це буде Рома Вінтонів. Він буде працювати в маленькому окошці, як віконці, як субтитри. Але він час від часу буде доєднатися сюди, в студію, і коментувати, що інтернет-спільнота думає про те, що вона бачить. Тобто інтернет-спільнота буде бачити там, в Ютубі, а там же буде Рома з ними розмовляти. Майкл Щур з ним розмовляти. Що там буде, я навіть не знаю, але це ж класно, тому що Facebook або YouTube, вони не підпадають під законодавство України. То там абсолютно вільні люди, і вони це... От побачимо, що буде.
Ви як голова НТКУ, які перспективи розвитку нової мови України?
А в НТКУ? Абсолютно. В НТКУ я, ну, немає жодних шансів, бо НТКУ має закінчитися, ну, от я думаю, що за місяць. А потім почнеться НСТУ, і це буде суспільне, і там цей напрямок один із головних. Радіо, телебачення, це треба потроху вже приводити до нових медіа.
А сел.